Здравствуйте, шановні любителі вирощувати сонячну ягоду. Сьогодні 26 серпня 2022 року. Це кадри із відео про шараду Уей, яку я знімав в місті з Гергелем у нього на винограднику 13 серпня. І тоді був затронутий питання про обробку ягід кальцієм, не обов'язково цієї форми винограду. Гергель обробляє кальцієм, а також бором і другими препаратами всі кущі, всі ягоди на своєму винограднику. І в коментарях до цього відео поступило питання, навіщо ягоди обробляти кальцієм? Ну от я і відповім далі, навіщо він це робить. Значить, кальцій і бор, вони необхідні для того, щоб відбувався нормальний ріст тканин. Бор, він необхідний для утворення твірних тканин, ріст, а кальцій, він відповідає за поділ клітин. Тому, якщо їх якийсь получається недостаток, проявляються всякі хвороби на виноградній рослині. Чому відбувається розтріскування ягод? Чому вони лопаються? Значить, в основному вони лопаються або в трьох випадках. Це дуже інтенсивні поливи, інтенсивне використання аміачних добрив, азотних добрив. От, а також якщо довга посуха, і тоді різкі великі дощі або поливи. Значить, при цьому, що відбувається, якщо так вприснути полив чи добрив азотних, збільшується інтенсивність росту. І оскільки оболонка не встигає за ростом внутрішньої частини ягоди, там утворюється тиск, із-за якого ягода і лопається. Так щоб <clears throat> оболонка вчасно росла, і треба обробити кальцієм, щоб поділ клітин був достатній для того, щоб ягода не лопнула. Ну і бор, який необхідний для утворення твірних тканин. Як обробляти? Дуже просто. Перша обробка кальцієм робиться після цвітіння, тоді, коли вже ягода зав'яжеться, ну приблизно з горох. Да? От. І Обробляється весь кущ, вся зелена маса і також уже гронки. Всю зелену масу тут потрібно обробити чому? Тому що в цей період проходить закладка бруньок на наступний рік, урожай закладується на наступний рік, і щоб він заклався такий, як слід, і обробляють весь кущ. Далі через 7-10 днів треба обробити ще до 6 разів. Але обробляються при цьому тільки одні грони. Зелену масу вже немає смислу обробляти. Оце такі обробки. Ну і в період росту також обробляється і бором, хоча б 2-3 рази. Якщо провести тільки всього одну обробку, то користь може й буде, але невелика. Треба, ну, Гергель він робить не менше 4 обробок. Ті кущі винограду, ягода яких не тріскається, ну, не знаю, смислу й немає обробляти. От. Але, як кажуть, для проформи Гергель обробляє всі кущі. Ну, а концентрація. Значить, якщо ви використовуєте препарати, такі як от три бутилочки перед вами, 100-грамовій упаковки, от це ОРАКУЛ колофермін, бор, калій, кальцій, от, <clears throat> то їх треба брати, значить, бору де-то 20 мл на 10 літрів води, калію, кальцію, калій ним хорошо обробити, щоб краще визрівала лоза. Це якраз в серпні місяці, з 1 серпня починають обробку калієм проводити. От. Ну, також через 10 днів декілька разів. Значить, бору 20 мл на 10 літрів води, калію, кальцію 30-50 мл на 10 літрів води. Ну і фахівці ГК «Долина», яка виробляє ці препарати, також рекомендують при цьому використовувати стимулятор росту Вимпел 2 в кількості 20-30 мл на 10 літрів води. Він має свої чудові властивості і також способствує проникненню кальцію, калію, бору всередині рослин. Звертаю вашу увагу на те, що кальцій не допускає змішування з другими препаратами. Його треба використовувати окремо або можна з вимпелом 2. Більше ніяких препаратів не змішувати.
Бор також не любить, щоб його мішали з іншими. От, тільки з вимпелом 2, і можна ще приміняти в місці з бором ОРАКУЛ Мультикомплекс, там, де входить цілий ряд мікроелементів, але без інших препаратів. А це перед вами грони форми винограду сенатор селекції Павловського. Урожай 2020 року. Ягода тріснута. Ну, на цьому році вона мало тріснута була. Звичайно, вона тріскалася раніше, те, що я бачив, дужче набагато. Ну і в цьому випадку, які гарні грони, велика ягода, але все пішло на вино. На ринок не пішло нічого. Яка вона буде в цьому році, побачимо, ще зелена. Це грони винограду пам'яті Буйненко. Урожай 2019 року. Гарна дуже ягода, дуже смачна, але тріщить. Тоді ще кальцієм Гергель його не обробляв. От. Ну, а це Велес. Велес тут фото без тріску, немає фото з тріском цього винограду. У Гергеля він за 8 років тріснув був один раз. Ну, а далі пішов рубіновий юбілей, дубовський розовий. От, ці у Гергеля ніколи не тріщали, хоч нарікання на них є. Ну, а оце зоренька, це перший врожай, сигнальний врожай в цьому році, нова форма винограду. В Гергеля вона не тріщить. От. Ну, не вспів я виложити відео про цю форму, це кадри з того відео, як тут же поступили жалоби, що в деяких людей вона тріснула. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Щоб ваші ягоди, грони не тріщали, не лопались. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.